Речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку вже традиційно бойові дії велися лише у Попаснянському районі. Противник неодноразово застосовував міномети та бронетехніку, і за підрахунками штабу вчора в цьому районі по наших позиціях було випущено п'ятдесят мін різного калібру. Всього ж на Луганському напрямку минулої доби зафіксовано дев'ять ворожих обстрілів, п'ять з яких із важкого озброєння. Донецький напрямок. У Зайцевому, Майорську, Авдіївці, Опитному та Водяному відбулися ворожі мінометні обстріли, а у Пісках противник відкривав вогонь зі ствольної артилерії. Загалом по наших позиціях було випущено понад сто тридцять мін та двадцять шість снарядів. Вчора ж на цих позиціях перебував і президент України. Незважаючи на вогонь ворога, він проінспектував кілька наших опорних пунктів та й знайшов можливість поспілкуватися з українськими захисниками. А на легендарному блокпосту «Республіка Міст», який розташований всього за вісімсот метрів від Донецького летовища, глава держави вручив нашим воїнам високі державні нагороди та підписав указ про демобілізацію військовослужбовців, призваних протягом п'ятої хвилі. Мобілізовані будуть звільнені протягом червня-липня цього року. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося двадцять чотири ворожі обстріли, одинадцять з них із застосуванням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку обстановка незмінна. Противник продовжує масовані обстріли українських позицій буквально по всьому фронту, використовуючи при цьому снайперів, Б М П і міномети різних калібрів. По наших позиціях було випущено загалом сто тридцять мін. Спокійних ділянок на фронті немає, проте найбільшу активність противник проявляв під Мар'їнкою і Талаківкою. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять вісім ворожих обстрілів, десять з яких із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих в лавах українських військ немає, але двоє військовослужбовців отримали поранення.
Втрати противника за минулі дні. Вчора загинуло три та поранено ще трьох окупантів зі складу так званого шостого полку, одинадцятого полку та сотої бригади противника. Позавчора з моргу лікарні імені Калініна у Донецьку вивезли в напрямку Росії двадцять шість тіл російських військовослужбовців. Поліцейські знайшли схованку зі зброєю в районі проведення антитерористичної операції. Вони вилучили вибухівку, яку намагалися продати жінка з міста Бахмут. Зокрема, в неї було десять тротилових шашок, сім запалів та дві гранати еф один. Українські військові продовжують інформувати мешканців прифронтової смуги про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Зокрема, фахівці групи цивільно-військового співробітництва організували урок з мінної безпеки для дітей у Центрі дитячої творчості у Маріуполі. Військові розповіли, як виглядають міни та як правильно реагувати, якщо хтось знайде зброю чи боєприпас. Наші військовослужбовці регулярно проводять такі заняття на прифронтових територіях, особливо в період канікул, коли шанси дітей знайти вибухівку значно зростають. У Миколаївській області вперше в історії українського флоту відбулися триденні навчальні збори із головними сержантами та старшинами підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України. У ході занять участь взяло близько вісімдесяти військовослужбовців сухопутних частин флоту, морської авіації та корабельного складу. Завданнями зборів були відпрацювання єдиних методик підготовки, обмін досвідом та отримання додаткових навичок інструктора. Бійці організували заняття з тактичної та мінно-вибухової підготовки, а також провели стрільби та вдосконалили навички з тактичної медицини на полігоні «Широкий лан». На Хмельниччині українські сапери зустрілися з військовими аташе дев'яти країн. Зокрема, прибули представники Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії, Румунії, Норвегії, Азербайджану та Південної Кореї. Українські військові обговорили з військовими дипломатами спільний з НАТО проект розвитку в Україні національної системи протимінної діяльності, протидію саморобним вибуховим пристроям, а також можливість надання внесків до спеціалізованого трастового фонду. Цей захід особливо важливий напередодні саміту НАТО в Варшаві, де саперна діяльність буде однією з ключових тем для обговорення. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Щодо поранених, де поранені були, значить, один поранений в Авдіївці, один у Опитному. Все сталося під час обстрілів.
Мгм. А от ми вже, е, Дмитро Мороз, журналіст П'ятого каналу, скажіть, будь ласка, а от ми вже другий чи третій день поспіль чуємо, як в Попаснянському районі загострилися бойові дії, да, обстріли. Що там такого в тому от районі, от ви як з точки зору стратегії військової можете розказати, чому вони намагаються там, от, от майже півроку ми не чули там нічого, да, ніяких обстрілів, а тепер бачимо, от там загострилася ситуація.
Ну, загалом питання по кількості і інтенсивності обстрілів – це питання, в принципі, до тих, хто знаходиться далеко від звідси і далеко від Донбасу, а саме на території Росії. Чому вони наказують це робити? Але за статистикою і за тими даними, які ми маємо, саме Донецький і Маріупольський напрямок були в центрі уваги бойовиків. Зараз вони розпочали свою активність і в Луганському напрямку, саме Попаснянський район. Можна припустити, що це для привертання уваги або відвертання уваги від основних напрямків ударів, але в нас, можу запевнити, на всіх напрямках всі позиції добре укріплені, хлопці навчені, і ми готові дати відсіч в будь-який момент. Дякую.
Чи є запитання? Нема, дякую.
Дякую всім.